Учасниця зустрічі для вагітних військовослужбовиць та дружин військових у Волинському перинатальному центрі 30-річна Олена Узун каже, чекає на сина. Чоловік понад 2,5 роки на війні, планує приїхати на пологи у березні.
Ми двоє підтримуємо один одного. І для нас двох найбільшою підтримкою стало те, що ми чекаємо на сина. Це для нас була така радісна і мотиваційна звістка.
Дружина військового Вікторія перебуває на 35-му тижні вагітності. У них із чоловіком буде донечка.
Як я завагітніла і до сьогоднішнього дня майже мене не бачив. Тобто він має уявлення тільки по відеочату, як ми ростемо, як ми розвиваємося. Ну, але добре, що є гаджети, що ми можемо це дозволити. Те саме УЗІ, все скидаємо, все моніторимо. Ну, ось так проходить у нас вагітність. Серед відгуків досить позитивно описували цей заклад. Дуже багато знайомих в мене тут народжували, і я теж вирішила тут народжувати.
Єлена Барило працює у поліції. Її чоловік, теж поліцейський, перебуває у спецпідрозділі, який воює на Сході. У подружжя буде перша дитина.
Важко, мені здається, зараз кожній жінці, тому що дуже багато є сімей, в кого чоловіки, друзі, там, родичі воюють. І того ми постійно в стресі через повітряні тривоги, через атаки, через новини. Того в когось вагітність проходить важко на фоні стресу.
Зустріч під гаслом «Коли серце наповнене любов'ю» відбувається 3 роки поспіль у Волинському перинатальному центрі. Для вагітних організували неформальне спілкування із психологами, також влаштували вікторину та підготували подарунки майбутнім мамам, розповіла Суспільному гендиректорка Ірина Горавська.
Ми це свято робимо для жінок, чоловіки яких зараз служать в ЗСУ. Ми хочемо їм подарувати хоч трошки хвилин радості, любові, турботи, бо вони, як ніхто, саме потребують цієї допомоги і нашої такої опіки.
Особливою гостею зустрічі стала дружина військового льотчика Ірина Котова, яка поділилася своїм досвідом материнства.
Все буде добре. Хочу вам побажати легких родів, щасливого материнства.
Відбулася зустріч у школі щасливого батьківства. На неї запросили 28 жінок, розповіла завідувачка поліклінічного відділення Надія Щурук.
Протягом року в поліклінічне відділення перинатального центру звертається близько 2000 вагітних жінок. Більшість вагітних жінок зараз є дружинами наших військових, нашої мужньої незламної армії. Якщо брати в абсолютних цифрах, це близько 130 жінок протягом року.
Коло їхнього спілкування змінюється. Насправді їм важко спілкуватися з тими людьми, які раніше були підтримкою, і вони намагаються шукати таких самих, як вони.
Зі слів психологині, на базі школи щасливого батьківства планують зробити групу підтримки для дружин військовослужбовців, яка діятиме на постійній основі. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.